Вважається, що кішки найбільш охайні тварини на планеті, тому коли мурлики раптом починають нехтувати своїм лотком, це значно турбує господарів. Усі ми знаємо, як важливо привчити чотирилапого ходити в туалет у чітко відведене місце. Однак часто губимося, якщо котик точно знав, де його лоток, дисципліновано робив усі свої справи там, а потім щось змінилося. Привіт! Ти на каналі Зоокомплекс, мене звати Іра, і сьогодні говоримо про 5 причин, чому котик раптом починає ігнорувати свій лоток, а також що з цим робити. Якщо дорослий вихований кіт регулярно ходив у свій лоток, а потім став гидити в недозволеному місці, покарання і строгість тут ні до чого. Найперша причина такої поведінки найсерйозніша – це хвороба. І це перше, що варто перевірити та виключити. Можливо, ваш котик відчуває біль під час того, як ходить в туалет. Він може асоціювати цей біль зі своїм лотком і шукати більш затишне місце, або просто втратити можливість стримуватися і робить свої справи, не добігши до туалету. Скоріше за все, мова у таких випадках про проблеми сечостатевої системи, і тут потрібна допомога ветеринара, причому якнайшвидше. Друга причина, чому кіт перестав ходити у свій туалет – брудний або незручний лоток. Кішка дуже чистоплотна тварина, яка має надзвичайно гострий нюх. Те, що вам ще не пахне, для неї цілком може бути неприпустимим. Уважно слідкуйте за чистотою котячого туалету, змінюйте наповнювач відповідно до інструкції та мийте лоток повністю хоча б раз на місяць. Може бути й таке, що вашому котику більше не подобається лоток, його розмір, тип або місце розміщення. Можливо, поруч із лотком з'явилася нова побутова техніка, яка відволікає тварину від секретних справ, а може, кицька виросла чи погладшала. Причина номер 3. Коту більше не подобається наповнювач. Буває і таке, що чотирилапий багато років користується одним і тим самим наповнювачем, а потім просто передумав. Можливо, щось змінилося у виробництві продукту, а може, місяць тепер світить по-іншому. Перевірте, чи не розвинулася у вашої тварини алергія на наповнювач для туалету. Для цього огляньте подушечки лап, особливо задніх, на предмет подразнення. Якщо воно є, наповнювач точно доведеться змінити. Четверта причина – тварина мітить територію. Найчастіше це стається, якщо ваш котик не кастрований. У цьому випадку можна спробувати терпляче та наполегливо виховувати улюбленця або все ж таки каструвати. Другий варіант, як не крути, ефективніший.
Іноді пухнастики починають мітити територію, коли вдома з'являється ще один чотирилапий. Для того, аби уникнути неприємностей, варто грамотно підійти до процесу знайомства та адаптації двох тварин. До слова, у нас є окреме відео про те, як подружити котиків. Отут вгорі залишимо підказку на нього. Причина номер 5. Вусатику не вистачає вашої уваги. Якщо вас часто не буває вдома, ви затримуєтеся на роботі, зникаєте у друзів чи буваєте у тривалих відрядженнях, котик може відчувати самотність. Як наслідок, коли ви все ж вертаєтеся додому, чотирилапий спробує привернути вашу увагу та проявити свою любов так і таким дивним способом також. Тут варто просто зрозуміти свого улюбленця, приділити йому достатньо уваги та більше з ним гратися. Головне, пам'ятайте, не варто наділяти тварин людськими якостями. Коти не відчувають сорому та не будуть лишати вам сюрпризи поза лотком, аби помститися за щось. Тому перш ніж сваритися на котика, знайшовши його калюжу в неочікуваному місці, подумайте про причини того, що сталося і як пухнастику допомогти. От і все, нехай ваші коти не лишають вам неприємних сюрпризів під ванною чи на балконі. Підписуйтеся на канал, аби зустрітися ще раз, та не забудьте про лайк, якщо відео було цікавим. Побачимося зовсім скоро.